Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з доброти. Сьогодні ми поговоримо про наших маленьких друзів, чотирилапих. Вони потребують нашої турботи, любові та доброго ставлення. Хтось із них живе вдома, в теплі і затишку, а хтось на вулиці, де йому буває дуже важко. Чи можуть тварини попросити про допомогу? Ні. Але вони так само, як і ми, хочуть їсти, пити, гратися та відчувати любов. Давайте дізнаємося, як ми можемо про них попіклуватися. Навіщо людям домашні тварини? Як ви гадаєте, навіщо люди заводять собачок, котиків, папуг чи хом'ячків? Домашні тварини живуть разом з нами і стають справжніми друзями, роблять нас щасливими, дарують нам гарний настрій і допомагають боротися зі смутком і навіть допомагають охороняти дім. Собаки – це вірні друзі, охоронці та рятувальники. Котики – муркотливі ліки від поганого настрою. Папуги – веселі співуни, які можуть навіть навчитися говорити. Хом'ячки, кролики, морські свинки – маленькі, але дуже милі улюбленці. Але є ще й ті тварини, які не мають вдома. Їм набагато складніше. Хто ж такі безпритульні тварини? На жаль, не всі тваринки мають теплий дім і добрих господарів. Безпритульні тварини – це ті, хто опинилися на вулиці. Вони можуть бути загубленими. Їхні господарі не знайшли їх. Вони покинуті, і хтось не захотів більше дбати про них. Вони народжені на вулиці, і їхні батьки теж не мали дома. Їм дуже важко, вони голодують, мерзнуть взимку, їх ніхто не гладить і не любить, але вони також заслуговують на турботу та доброту. Домашні тварини – це велика відповідальність. Ви, мабуть, також любите тварин. Але мати тваринку вдома – це не тільки велика радість, а й відповідальність. Що потрібно тваринкам щодня? Це смачна їжа, чиста вода, прогулянки, рухливі ігри, лікування, якщо вони захворіли, любов, ласка та турбота. Якщо не доглядати за тваринкою, то вона може захворіти або навіть загинути. А коли люди кидають своїх питомців на вулиці, вони стають безпритульними. Саме тому не можна заводити тваринку просто для забави. Вона потребує турботи на все життя.
Догляд за улюбленцями – це не складно, але дуже важливо. Ось головні правила. Годуйте правильно та вчасно. Безпечна їжа для котиків та собак не містить солі, смаженого, шоколаду. Піклуйтеся про чистоту. Мийте його лапки після прогулянки, розчісуйте, гуляйте та грайтеся. Собакам потрібні прогулянки, а котикам затишні місця для ігор. Любіть і не залишайте самих. Вони можуть сумувати, якщо їх не гладити або не говорити з ними. А ще не забувайте, що безпритульні тварини також потребують їжі, тепла та доброго ставлення. Чого робити не можна? Давайте запам'ятаємо, що тваринки – це не іграшки. Не можна ображати або кричати на них. Не можна тягати за хвіст чи вушка, не можна кидати на вулиці чи залишати самих надовго. Не можна годувати шкідливою їжею. Тварини – це друзі, які люблять нас, якщо ми любимо їх. Як допомогти безпритульним тваринкам? Безпритульним тваринам дуже складно, але ми можемо їм допомогти. Що ми можемо зробити? Попросити батьків допомогти нагодувати тварину, якщо бачите, що вона голодна, налити чистої води, сказати дорослим, якщо поранена тваринка, попросити батьків допомогти знайти їй дім або відвести до притулку. Навіть маленька допомога може врятувати життя тваринці. Друзі тваринок – це ми. Пропоную передати лапку доброти своєму другові і не забувати турбуватися про друзів наших менших.